Зурабішвілі добровільно покинула президентський палац. Забираю з собою прапор, легітимність та вашу довіру, сказала Зурабішвілі мітингувальникам, які ось уже декілька тижнів щоразу збираються на мітинги, наче на війну. Сказала і поїхала. А мітингувальників почала пакувати поліція. Новий президент Грузії вже встиг прийняти низку репресивних законів, звісно ж, направлених передусім проти протестуючих. Тож невідомо, за яким сценарієм тепер будуть розвиватися події в самій Грузії і чи матиме продовження історія з ось цими проєвропейськими мітингувальниками, які не хочуть бачити в своїй країні ні Іванішвілі, ні Кавелашвілі, ні все те російське лайно, яке так вперто намагається насмердіти по усьому світу. Очевидним залишається лише одне – Зурабішвілі не шукала важкого шляху і вирішила його оптимізувати до грузинська Тихановська. А варто було би думати зовсім про інші сценарії, про грузинський Навальний. Тому що одним з перших рішень нового президента Грузії стало рішення позбавити Зурабішвілі державної охорони.